Привіт, друже, ти потрапив на бінго комп'ютерів OLX. Проте з незвичного сьогодні те, що всі 25 тем мені написав ChatGPT. Тому я без поняття, що за теми будуть, давайте подивимось. І ось таблиця, яку нам підготував ChatGPT. Продам комп'ютер, що тягне всі ігри, але модель відеокарти та процесора не вказана. Комп'ютер в ідеальному стані, проте на фото жах. В оголошенні має бути вказано, що продавцю терміново потрібні гроші. Комплект з кулера, процесора, оперативки і материнки. Чат, дякую за оригінальність. ПК для роботи та ігор, проте FPS не вказаний. Карта не майнила, кажу чесно. RTX 3060, яка без коробки. GTX 1060, на якій не грали в ігри. Просто RTX 3080, знаєте, я, чесно кажучи, дуже сильно дивуюся, як все-таки він прийшов до таких оригінальних і крутих тем. Тестував. Це у нас фейкові тести. i7 8700K топ. Ну, це неправда, але маємо знайти i7 8700K. В проці всі ядра працюють, має бути так написано в оголошенні. Замінили термопасту. Ножки не погнуті, а на фотці мають бути погнуті. Я не знаю, як я це маю, блядь, знайти. ПК з офісу. Працює, але має бути якась причина, що він працює, але потрібно щось там зробити, наприклад. Тестував, але BIOS не стартує. Підозрюю, цю тему ми не знайдемо. Продав, бо оновився. Вау! Але чат написав: <laughs> продам Asus ROG, бо купив нову. А чому купив нову? Бляха, якась пасивна агресія від цього сраного чату. Я вам зараз скріншот вставлю, як чат написав. HDD 2 терабайта без бадів, а скріншот смарт є? Сука, ну ти. Оперативка DDR4 швидкісна, але 2133 МГц. Монітор 144 Гц, ідеальний. На фото битий піксель. Кулер тихий, а у відгуках гуде як пилосос. Будем шукати просто, де вказано тихий кулер, але він гучний насправді. Продам корпус, бо не підійшов мені в комп. Приємного тобі перегляду, я не знаю, блять, дуже-дуже дивна таблиця. Бля, теми я взагалі не запам'ятав, бо я їх не придумував, так що будемо зараз розбиратися на ходу. О, 3060, дивіться, в чому суть? О, тут дають коробку з 3060 чи ні? На фотках зовсім нічого немає. Гарантія 12 місяців, 100% надійність. Міг би виділити це, написати 50% надійність. Ну, 50 на 50, отак. Ну, 3060 без коробки, бляха, ну це можна рахувати 3060 без коробки. Я думаю, що можна. Вона в збірці, вона, значить, без коробки. Все, ChatGPT, дякую, що мені <laughs> дав таку круту тему. Тут ще є декілька таких крутих тем, так що не дивуйтеся. Повністю робочий ігровий, тягне багато ігор. Чуваки, мені здається, що це друга тема. 5200 гривень FPS-у нема. ChatGPT так і написав. Він так і написав. Xeon X3470, 3 ГГц, 650. Йоп твою мать. Дешево плюс два подарунки. Кебаб недоїджений, бляха, і брелок, та? i7 4770. Так, подарунок Wi-Fi. А, два подарунка. Wi-Fi адаптер та Bluetooth адаптер. Дякую. Так, нагадаю собі, які там теми. Йоп твою мать. А як це так вийшло, що ти материнку Fujitsu 1150 довбанув в якийсь інший корпус? Я такого ще ніколи не бачив. Щоб ця материнка була в іншому корпусі, прикиньте. Давайте зайдемо в 4060, 13400F. Все нове купляв 3 тижні тому. Це брехня, він не міг це купити 3 тижні тому. Чому продаєш тоді? Не терміново, а срочно, так що це тема. А срочно! А срок — це компанія, а срочно. Ви поняли? А срочно. Закриваємо ще одну тему, все прекрасно. Ігровий ПК стан 9 з 10. <laughs> Можу кинути страсть тест фурмарк. Блок живлення 650 Вт з великим запасом. З великим членом в дупі. Не я, а цей блок живлення. Ух ти ж, бля, 6100 і 1050 Ti. Нічого собі, який корпус цікавий. Пара двох каналів Kingston 8 ГБ DDR3. Winchester 400 ГБ може докинути на SSD 120 за мінімальний прайс. Термопаста поміняна. Чуваки, термопаста поміняна, це ще одна тема. Замінили термуху. Цікаво віддати в Тернополі. Цікаво. Так, дивимося ось цей. Ігровий ПК i5 10400F. Використовувався як TV-бокс до телевізора, проте вже не сиджу за ним. Ніхіра собі, чуєш? 1080 Ti в чувака, бляха. Seasonic блок живлення стояв просто як TV-бокс, прикиньте? Тут написано: без майнингу чи ще чогось. Ми віримо, що 1080 може бути без майнингу. Добре, карта не майнула, тему я закриваю. Цікаво так, лишніх звуків немає ніяких. Напевно, на відеокарті, да, лишніх звуків, але лишні звуки тут будуть, бо тут в тебе стоїть i5 10400F на боксовому кулері з 51 з 55 сокету. Йоп твою. Добре, тут немає, на жаль, цьому 8700K. Шкода, шкода, що його немає. 2066 ГБ, 8 ядер. Мені щось. О, а що? Джо Байден, Джо Байден. Говно кажеш? Ти що, дурний?
Ти що, дура?
Дивіться, що він пише. Counter-Strike 2 220 FPS. На FX 8300 220 FPS в CS? На максимальних? Тут 2060 на максимальних Full HD стільки не витягне. Чуваки, ну, це плюс одна тема, тому що в мене тут є одна така тема. Тестував. Класно потестував. Чоловічку 220 FPS, CS 2 на FX 8300, я тобі так і повірив. До речі, да, GTA 5 165 FPS, чуваки. В мене на i9 14700K немає стільки, він в сотку довбиться в 150 FPS. Просто уявіть собі, наскільки це йобнуте оголошення, ви ще не побачили. Знаєте, що я подумав? Ми так подивимося ще, скільки у нас ще є часу зараз. Це доволі багато, тому десь на 50-й хвилині я піду дивитися комплектуючі. Саме комплектуючі, тому що тут там багато є з комплектуючими, і нам треба дивитися саме оголошення на них. Ну, поки ще збірки полазимо, тому що у нас є тут ще що закривати. Знову терміново. Ну, 5500, до речі, плюс риха 5700 XT за 13200, це доволі непогано, якщо чесно. Ну, більше нічого не вказано. Підсвітка відключена на материнці, мишка Хатор в подарунок, ще й мишка Хатор віддає. Та непоганий комп, до речі, непогане оголошення. Ідемо далі. 3080, оу, бля. Клас. <laughs> Дякую, дякую, Олександр, що затримка на стрімі не така велика, і ти мені встиг це сказати. Так, а це, до речі, ще.
Чуваки, ви знаєте, що якщо, ну цей, є така темка, якщо я зараз закрию 1060, яка не використовувалася для ігор, що так там, то я, виходить, виграв. Я не думаю, що це буде так легко її знайти, але все ж таки. Ну, типу, що не використовувалася для ігор, мається на увазі. Ми продовжимо в будь-якому випадку. Але мені подобається те, що у нас тут є вже така штука, як лінія друга про відеокарти. До речі, насправді це просто імбалансна лінія якась, мені здається. Десь 63 ГБ, в комплектна клавіатура запакована. А ідеальний стан, ідеальний стан. Ні, ідеально. Системний блок ідеально підійде для доти, танків, КС за таку ціну. Не шумить, не торохтить, можна сказати, все в ідеальному стані. Дивіться, не шумить, не торохтить, це правда. Оцей кулер не шумить, не торохтить, якщо ви не знали. У мене вже було два компа з цими фуджитсіками. Вони не шуміли реально, я вам чесно кажу, вони не шуміли. Що? Яка карта? RX 590, я другий раз в житті бачу оголошення на ній? Що-що? Це що, я огляд на неї зробив, люди її почали продавати? Блін, цікаво, чому тут на п'ятому 3600 FPS менше вказаний, аніж там на фіксі 8300? Я не знаю, чуваки. FX 8300 мав 160 FPS чувака на тестах, тут всього 90-120. Витягує популярні ігри. Популярна гра Tetris теж популярна гра, до речі. Хто не знав. Ігровий комп'ютер Chieftec, i5 7400. Чую, тут не буде нічого. Мені треба шукати ідеальний стан і тягне все, але хз що там. Тобто комп, в якому не буде ніяких характеристик, який пише, що тягне все. Ідеальний стан — це типу, коли комп в ідеальному стані, він ніхіра не в ідеальному стані. Ось це те, що мені треба шукати. Це дві теми, які залишились в мене в компах саме про збірки. Здебільшого решта це не про збірки. Ну, ще i7 8700K ще може бути. А, і ПК з офісу ще. ПК з офісу. Решта все, це вже прийде про комплектуючі. Для роботи та розваг, бля, ну. Як це, я це можу не відкрити? Подивись на ці наліпки. Сподіваюся, що зараз не буде якоїсь хінтай наліпки, бо я таки вже бачив. Ефективна система охолодження для стабільної роботи під навантаженням. Цей кулер в когось є, він шумить, я не знаю. Що я хотів. А, ну все, офісний ПК. Хоч тут не вказано, це об'єктивно ПК з офісу. Я хотів, щоб прям ідеалі було написано, що цей ПК взятий і проданий з офісу, але що зробиш, що зробиш? <laughs> Недавно зібраний ігровий ПК. RX 6400? Ні, чуваки, ну чекайте. Якщо 590 я бачив хоча б один раз в житті, RX 6400 я не бачив жодного разу в житті. Взагалі жодного разу в житті не бачив. Якийсь прикол. <laughs> Це було максимально неочікувано. Ось ця от штука <laughs> з'явилась, блядь. Добре, чуваки, не буду зволікати з цим, переходимо до комплектуючих. А так, ми маємо шукати взагалі 1060 в ідеальні.
Комплект ігровий. Ігровий комплект з процесором i5 6400 на 4 ядра 4 потока. Я поняв, я поняв, я поняв. Це не моя тема говняна, вона просто воно рахується. Зараховуємо. Хі-хі-хі-ха. Так, тихо. Це щось важливіше, ніж те, що я говорив. AMD Phenom 2. Таке ще продається? В це можна використовувати сучасний блок живлення? А це тема, до речі. Це тема. Все працює, треба тільки нанести термопасту. А, у нас є така тема, тобто працює, але треба нанести термопасту. Дивимося далі. Середній ПК. Що це ще? 18 тисяч, 18 тисяч. 18 тисяч 1650. Що? Ох уж ці майнери, бляха, які на цьому робили охолодження до своїх відеокарт. Прикинь, таке вдома мати просто таку штуку. Що з цим робити, я хрінь його знаю. Тупо можеш собі стіну кулерами тупо заклеїти і замість кондиціонера їх використовувати. До речі, SATA кабеля. Окей, мені цікаво, хтось примахується з тим, що SATA кабель. Тобто ви там придбали SSD, всі комплектуючі, все по окремості, щоб комп зібрати самому. А SATA кабель не взяли. Є таке, чи він йде в комплекті з чимось, з корпусом там, може, чи ще з чим. Я коли свою материнку купував, там в комплекті не було навіть кріплення для кулера. <laughs> Тому в мене з такого досвіду залишився дуже поганий досвід. Прийшлося 2 дні чекати, поки приїде з OLX кріплення, я збірку собі міг зібрати тоді. Так, чекай, тут взагалі не те, що мені треба. А от тепер те, що мені треба, я просто забрав з пошуку, комплектуючи до ПК, і тепер все, що мені треба, є. 7 тисяч. Гарантія 27 годин. Це в середньому стані, але в підсумку вирішив перейти на ноутбук ігровий. Я не знаю, на що він в підсумку вирішив перейти на ігровий ноутбук. Ось ця тема закривається. Продаю, бо взяв нову. В нього реально, в нього щось не так сталося. Він перейшов на ігровий ноутбук зі 4080 і Ryzen 5 7800 X3D. Ой, 7. Але чувак робить якусь херню, дякую хоча б на тому, що тему закрив мені. Ну, 1060 я ще знайду. Скільки нашого часу, до речі, залишилось? О, 36 хвилин, йоп твою мать. В доброму. Я не буду перекладати, я не вмію вже перекладати з цієї мови. Дуже холодний, простого кулера буде достатньо, каже чел. В принципі, 60 65 Вт мало бути б достатньо, але це, щоб ви розуміли, той боксовий інтелівський кулер може максимум 65 Вт розвіяти. Тобто це вже, типу, вже перевалює це. Так, B550i не запускається. Прийшла, купив, плачу. Прийшла неробоча на фото. Зображений контролер, який нагрівається, напевно, в ньому проблема. Продаю, немає часу на ремонт, комплект повний. Дуже дивно, що ти за 3700 продаєш чисто неробочу материнку на B550. Дякую, хоча б що написав правду. У мене ще не так багато часу залишилось, до речі. Мені треба шукати, дуже добре шукати ту 1060. Ніжки часом не погнуті в нього, бо в тебе щось дуже все погано. Материнська плата не робоча, ще щось, бляха. Ціна, до речі, непогана. DDR4 2400 206 3200. Швидкісна, ні? Нащо йому писати швидкісна, якщо він продає їх мільйони просто? Йому немає часу на маркетинг. Не майнилась в ідеалі. А ну давай подивимося, чи немає ніяких пошкрябаних штук.
Одна фотографія. Стан ідеальний, використовував для ігор, можу зробити тести. Нічим горілим не пахне. Чекай, диви. Якщо цей чувак пише, майнінгу не було, феном не прогрівалася, може і прогрівалася. Звідки, ну, типу, люди, які вже знають про фен, це, типу, люди, які розуміють, що можна так зробити, і вони, можливо, так і зробили. Да, чим більше деталей, тим більше підозр. Бо ніхто навіть не думав, знаєш, за таке, що вона феном могла прогріватися, просто карта як карта. То як ти вже тут сказав, в принципі, такий варіант, що тут можна допустити. Якби тут було хоча б декілька скріншотів. Я на тобі буду тримати, бляха, свій погляд. 1800 гривень і рік 478 ГБ. Магазин Неон. А хто як Неон, бляха? Такі карти, бля, чесно, швидш за все були прогріті феном, саме ось ці от турбінні версії. Особисто до них в мене є якась неприязнь. До RX іменно, саме до RX. Ото тести, бля, як в мене прям колись були. Пизда. Друже, тебе я тут взагалі не очікував побачити ніколи. Такого в моїй бінго по таблиці ще не було. Щоб я Рікардо Мілоса міг знайти. Да, я би, якби знав, я би поставив таку тему, тому що, ну, ніхто б мені не повірив, я би тут знайшов його. Купляю, я би теж вже купував, знаєш, вже неприязнь якось пропала вся. О, ті чуваки, я так поняв, вирішили собі вартісні компи продавати, да? А ні, ніхіра. i5 четвертого покоління 588 ГБ 10 тисяч. Собі вартісні компи, я сказав, що напиздів. Дивися опис. Що, для чого? Рідкісна і тим, що її зняли з продуктивності продажі, її нема, пломби нема теж. І що, типу? Ну, типу, вона рідкісна і що? Тоді такою самою логікою RX 470 турбінна теж рідкісна. Тому що її вже зняли. Не поняв взагалі суті націнки. 5070 за 28 тисяч? Ой-ой-ой-ой-ой. Чуваки, ви ж не збираєтеся таке купувати, правда? Я не поняв, я теж не знаю, в чому підвох. Мені здається, що просто намахало, от її пришлють RX 580. Гарантія один рік. Більший вибір відеокарт в нашому телеграм-каналі. А в моєму телеграм-каналі з описання в описі ти можеш знайти всю актуальну інформацію, інколи івенти і розіграші, так що переходь. Автор, ти би хоч сфоткав одну відеокарту, щоб це хоча б правдоподобніше виглядало. А то в тебе всі скріни тупо з інтернету, ще й в 144p. Це якесь наїбалово. Це неадекватно. О, 5500 і за 2200, до речі, непогана ціна. Дуже непогана ціна. А ніжки не прокляті в тебе. Не прокляті. Йоп ти мать, а де 1060? Вони ж схожі. Чому тут тільки рихи 580? Твою мать, де воно? О, я перший користувач. Присутня коробка, навіть інструкція. Замінені вентилятори на більш тихі. В оригіналі мені здалися трошки гучними. Вони йдуть разом з картою. Ето хоче, може замінити назад. Якщо чесно, я тобі вірю, тому що, ну, ціна захмарна просто на цю відеокарту. Вова. Блять. Так, стопе.
Турбінна 1060? Працює все добре. Продажа у зв'язку з покупкою більш нового. Можу зняти як відео, як працює. А тут теж немає причин, щоб вона не працювала, якщо чесно. Аналог 1060, та ні, якась фігня то все. Скажи, що не використовувалося для ігор, будь ласка. Це єдина тема, яку мені треба закрити, щоб перемогти, алоу. Ще одна неробоча, напевно. З проблемами часті артефакти і вилети. Прогрійте феном і не буде, до речі. Отаку відеокарту купить якийсь чувак, прогріє її феном. Артефактів місяць часу не буде з'являтися, продасть тобі її, коротше, за 2500. І все. <laughs> Ось отак оце робиться, чуваки. Це будівельний фен, якщо не помиляюсь, ну простим не можна. Скажи, що в тебе, бляха, ти ж не грав на ній в ігри. Підійде для гемерів. <laughs> Підійде для гемерів. Ей, ви, гемери. Всім гемерам чату здоров. Як ваш гемінг? Курва мать. Карта холодна тягне ігри, та скажи, що ти її не запускав ігра. Оце треба купувати. Скільки фен коштує? Ти думаєш, я буду на таке питання провокативне відповідати, чи що? От що за питання, скільки фен коштує? Ця карта абсолютний труп, а я повівся і купив її. Тому, якщо купляєте відеокарти БВ, обов'язково пробийте номер продавця в телеграмі та вайбері. Якщо вам пише, продавець може на ваше прохання скинути тести, дати вам тест іншої відеокарти такої ж моделі, тому будьте уважні. І також просить, щоб він показав час на телефоні або ж на екрані комп'ютера. В мене це не спрацювало. Час на екрані моніторі комп'ютера не спрацювало. Не купуйте без тестів. Йоп твою. Ні, я всі 20 хвилин це буду читати, та ну його в сраку. Коротше, чувак вирішив тупо hate speech написати на ось це от куплення відеокарти без тестів чи з OLX в загальному. Я би почитав з радістю, але в мене час, бляха. 1660 на супер за 2300. <laughs> Це ніби відділення в міліції, знаєте? Оцей от чувак його допитує оцього в синіх джинсах.
Достаю?
В сервісі оголосили приблизно ціну ремонту 600-800 гривень. Феном прогріти, да? Чуваки, що саме тупе, немає такого, що, типу, що десь 60 в іграх не гралася. А карта для майнінга, вона не для ігор. В іграх вона не використовувалася. Це моральна перемога. Я вважаю. Ми закрили одну ось цю лінію. Ми закрили лінію! ChatGPT! Ура! Молодчинка! Дякую, що ти мені дав такі круті теми, що я зміг їх закрити. Але правда, закрив я їх зовсім небагато, і закрив я чисто лінію з відеокартами. Тому ми йдемо закривати ще одну лінію, бляха, тому що мені цього недостатньо, що за херня. Я закрив одну лінію, яка спеціалізовувалась на відеокартах. Тому тепер я хочу знайти битий піксель на ідеальному моніторі, щоб закрити ще одну вертикальну тему. Тому що вертикальна тема, вона вже, типу, йде ось так от. Забудь, що я хотів сказати. Вона йде так, що там теми не пересікаються по тематиці своїй. Добре. Такс. Як звідси перейти зараз на монітори? Я не знаю. <laughs> Монітор сам екран розбит, а так новий. На запчасті його.
А як знайти битий піксель? Та ну, мені треба якось перейти до нормального монітору, алло, тут монітори просто цей. Ну, вже IPS монітор, хоча б вже є. VGA? Як IPS VGA? Що? IPS монітори бувають на VGA? Вау. <laughs> Що з тобою, бляха? Це просто листок якийсь чорний, ні? Має дефект. <laughs> Розбита матриця. <laughs> Отут дефект. Це можна вважати за битий піксель, чуваки? О, битий піксель є, до речі, все. Ну, чуваки, трошки, бляха, цей. Має один дефект такий, він напополам розйобаний. <laughs> Да, взагалі незначна херня насправді. Треба подумати, це є у нас битий піксель? Це є бита матриця. Є, чому нема? Звичайно, що є, бляха. А, ну да, до речі, це теж нам треба. Я роблю ось так. У нас вийшов якийсь хрест. Дуже, насправді, дуже багато тем не закритих. У нас ще 7 хвилин. Добре, я, типу, я для себе переміг, типу. Я закрив вертикальну і горизонтальну тему. Для мене цього достатньо. Тому що це була планка мінімум на сьогодні. Тобто, але дуже багато тем, які я не закрив реально. В результаті цього ролику, як ми бачимо, ChatGPT не завжди придумує таблиці краще. І не завжди він дуже розумний. Коротше, дякую тобі за перегляд, друже. Переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, тому що там є багато різних плюшок для тебе, розіграші, інтерактивчики, вся інформація про канал, все там. Так що переходь та підписуйся. До зустрічі, але не прощаємось.